Привіт всім! Ну що ж, цей момент настав. Я, як музична продюсерка і Суспільне, ми можемо вже оголосити наш лонгліст. І це справді була неймовірна подорож, де я прослухала 451 унікальну заявку. Це ваші пісні, ваші демки. І я дуже дякую вам за кожну історію. Ви народжуєте сьогодні нову музичну історію України. Ви народжуєте сьогодні новий, може це гучно звучить, новий фольклор України. Тож дякую вам всім, хто надіслав, всім, хто поділився. Попереду дуже багато роботи, доробити тексти, аранжування. Я особисто хочу, щоб кожен голос максимально звучав потужно, епічно. Моя задача як музичної продюсерки – розкрити кожного виконавця, його природу. Тож перегони починаються.
Всім hello! На зв'язку Енстей з міста Енергодар. Моя унікальність у вмінні передати жіночу силу, красу, харизму як в ліричних піснях, так і танцювальних. Унікальність моєї пісні цього року у поєднанні цих двох настроїв. Обожнюю таке. Тому буде сильно, буде красиво, буде впевнено. Обіцяю. Ще почуємось.
Друзі, привіт! Це Джері Хейл, і я неймовірно щаслива повернутися до своєї сім'ї Євробачення. 2 роки тому відчула, що дійсно можна зробити так, щоб українська пісня звучала не просто від конкурсу до конкурсу, а потрапляла в європейські плейлисти. Я відчула, що таке, коли до тебе з різних країн світу приїжджають в країну, в якій відбувається зараз війна, щоб почути українську музику. Мені здається, настав час, коли можна вивести українську музику у сприйнятті Європи і всього світу іще на вищий щабель. І мені здається, що моя нова пісня здатна це зробити.
Всім привіт! На зв'язку Каріатайп. Наша особливість як гурту в тому, що ми усі в ньому родичі, тому музика – це така трошечки сімейна справа. Цьогорічна пісня на нацвідбор на Євробачення унікальна тим, що нам вдалося, як на мене, поєднати музичну, гармонійну складову, зберегти цю музичність, вкласти потрібні сенси і при цьому залишити легкість сприйняття пісні.
Вітаю, друзі! З вами Хаят, і так, я повертаюсь на національний відбір вчетверте. Але якщо без жартів, то кількість спроб не говорить ні про що, окрім цілеспрямованості та бажання бути почутим. І мені дійсно хочеться, аби ми з вами були почуті як ніколи. Моя унікальність не тільки в тому, що я маю закладений код своїх пращурів, який я несу в нашій турбулентній реальності, але й те, що я здатен чесно говорити про речі, які жевріють у серці та синхронізуються з кожним українцем сьогодні.
Привіт, я Лаут. I'm back. Цьогоріч я створив пісню, на яку мене надихнули саме ви. Це наш шлях через переродження і випробування. Я підготував звучання, яке продемонструє найвищий рівень України на міжнародній сцені, і я знаю, що ви підтримуєте мене, як це вже було раніше. До зустрічі!
Привіт, я Лелека, мені 35 років, родом я з маленького шахтарського містечка Шахтарське, що на сході Дніпропетровської області. Але вже довгий час навчаюся і живу в Німеччині. Свою пісню на Євробачення я писала про надію, бо за відчуттями це те, що потрібно всім нам, щоб продовжувати бути. Я сподіваюся, що це ви відчуєте в моїй пісні.
Всім привіт, ми гурт «Молоді» з Маріуполя, і ми познайомилися, коли ми вступили в коледж на електриків.
З енергетикою у нас не склалося, але склалося з музикою. Тому зараз ми пишемо пісні для себе і для інших відомих українських артистів.
Цьогоріч, пишучи пісню на нацвідбір на Євробачення, ми поставили перед собою задачу написати стильну сучасну пісню, зберігаючи українську ідентичність.
І заклали в неї ідею про течію життя, про наше коріння і про те, що навіть після самої темної ночі завжди сходить сонце.
Всім привіт! Мене звати Монфія, мені 21 рік і я з Вінниці. Я створюю кінематографічний поп. Це поєднання оркестрового звучання з сучасними тенденціями поп-музики. Моя пісня для Євробачення драматична, енергійна та побудована на ідеї балансу. Тому я дуже хочу, щоб ви вже її почули.
Привіт, це Мона Кейт, і я люблю занурюватися в музику з головою. Іноді я черпаю своє натхнення з пісень, які століттями передавалися з покоління в покоління нашими предками, а також я полюбляю сучасний саунд, а ще вмію це об'єднати так, щоб весь світ заспівав українською мовою. І я готова зробити це ще раз, заради вас. А ще маю дуже гучний голос, тому ви по-любому про мене почуєте, а там уже як буде.
Привіт, я Валерій, мені 28 років. Я із Луганської області. Я народився в часи, які вчать мене бачити світло навіть у найтемніші дні. Я співаю про те, як ми продовжуємо зберігати себе, коли зовнішні сили намагаються зламати нас. Тому моя пісня, вона про вибір, вона про вразливість і силу, вона про ніжність і енергію. Я буду безмежно радий, якщо ви почуєте мої думки та зможете насолодитися моїм співом.
Друзі, усім привіт! Мене звати Віталій Окс, мені 22 роки, я з міста Львів. Моя пісня про несказане, про бажання попросити вибачення і про розуміння того, що цей діалог ніколи не станеться. Це історія моїх особистих переживань. І я знаю, що таких історій дуже багато, тому впевнений, що ця пісня відгукнеться в дуже багатьох серцях.
Усім привіт, моє ім'я Олена Усенко.
Я Микита Федоров.
Ми гурт The Aliens.
І ми з Києва. Наша унікальність в щирості і в сміливості бути справжніми, навіть коли це незручно.
Цей шлях є особливим для мене, оскільки я представляла Україну на дитячому Євробаченні у 2021 році, і це для мене повернення і великий крок. Пісня, яку ми цього року підготували на національний відбір, про те, як рани можуть стати короною, а біль перетворитися у силу.
Ми щиро віримо, що наш меседж буде почутий, а приємні мурахи пробіжуться по вашій шкірі. Цілуємо!
Та обіймаємо!
Привіт, я Валерія Форс, мені 25 років і я родом з Харкова. Я створюю музику, в якій поєдную жіночність, силу та сучасний саунд. Моя пісня – це історія, де зустрічаються ніжність, вибуховість, світло і напруга, сучасний поп, українське коріння та реп. Це пісня моєї душі, і я дуже хочу, щоб ви це відчули.
Привіт, друзі! Мене звуть Марта Адамчук. Я представляю сьогодні пісню, і вона унікальна тим, що вона, здавалося, про прості речі, про природу. Але готуючи її, я зрозуміла, що особисто я не до кінця навіть розумію цінність того, що нас оточує. Оскільки ми є частиною природи, ми не цінуємо і самих себе. Я дуже сподіваюся і дуже хочу донести цей меседж. І сподіваюся, моя пісня мені в цьому допоможе.
Привіт, друзі! Ми гурт «Щука Риба». Серед нас професійні фольклористи, які більшість життя займаються народною музикою та культурою.
Пісня, яку ми представляємо, унікальна українським багатоголоссям, яке ми практикуємо багато років.
В часи, коли багато українців повертаються до своєї ідентичності та коріння, народна музика стала великою частиною цього повернення.
І наша пісня саме про це, про повернення до свого коріння, до свого дому. І ми віримо, що вона відгукнеться кожному.
Слідкуйте, коментуйте, підтримуйте своїх виконавців. Це дуже важливо. З любов'ю, ваша джамала.